Вітаю вас! В ефірі каналу TTV інформаційна програма «Акценти дня», в студії Юлія Бабак. Кіровоград підтримує українських військовослужбовців в Криму. Вчергове це показали і активісти місцевого Майдану. На останньому вічі учасники мітингу дякували воякам, котрі, незважаючи на тиск та погрози, лишаються вірними Україні. Ще на зібранні говорили про діяльність місцевої самооборони.
Питання, що у всіх на вустах – російська окупація території Криму та підтримка наших військовослужбовців. За словами координаторів Майдану, керівництво країни має нарешті визначитись з діями наших вояків та дати їм чіткі, зрозумілі та недвозначні накази. Крім того, було оголошено про початок збору коштів, провіанту та інших речей, необхідних наразі українцям в Криму. В підтримку військовослужбовців кіровоградці розгорнули на площі величезний стяг. Місцеві самооборонівці відзвітували, у Кіровограді сформовано польовий штаб на Козачому острові. Там проводять навчання, аби в разі необхідності допомогти як нашим воякам, так і правоохоронним органам.
Самооборона Майдану – це є всеукраїнський понадпартійний громадський рух, який ставить перед собою такі задачі: зберегти суверенітет і єдність України, відстояти європейський вибір України, забезпечити права і свободи громадян при будь-якій владі.
Окремо також було організовано збір коштів для вдови загиблого кримського татарина Решата Аметова. Нагадаємо, чоловіка було схоплено російськими військовослужбовцями 3 березня біля військкомату в Сімферополі. Вже 16 березня Решата було знайдено мертвим.
Незвично патріотичний флешмоб влаштували цього ранку студенти педагогічного університету. Як підтримала країну у цей нелегкий час кіровоградська молодь, дивіться далі.
Місце проведення флешмобу – площа біля пам'ятника Винниченку. Аби не зривати навчальний процес, зібрались на перерві. Згуртувавшись, хлопці та дівчата виконали державний гімн України. Організатор акції, студентка 4-го курсу факультету філології та журналістики Олександра Панченко каже, ідея з'явилась спонтанно. Так дівчина вирішила відповісти на закиди щодо пасивності студентства.
Я подумала, що було би добре, коли на нашій площі студенти також проявили ініціативу і заспівали гімн України. Мені здається, можна було б кожен день виконувати, наприклад, на великій перерві гімн України, або взагалі зробити це в такому форматі, як, наприклад, кожен раз обирати якусь іншу пісню і виконувати її також, роздавати тут слова.
Чи побачимо ми подібні акції в інших навчальних закладах міста, покаже час. Проте той факт, що молодь висловлює свою громадянську позицію, не може не радувати.
Напружені стосунки із Росією можуть суттєво вплинути на експорт продукції ПАТ «Червона зірка» на територію північного сусіда. Треба сказати, що Російська Федерація скуповує близько 60% з виробленого заводом. Утім, перспективи втратити Росію як покупця керівництво підприємства не лякає. Вже зараз шукають нових партнерів.
У 2013 році завод реалізував свою продукцію на суму 313 мільйонів гривень. Це на 4% більше, ніж у 2012-му. При цьому значно зріс показник експорту, здебільшого за рахунок продажів до Росії.
Мы увеличили в среднем на 19% реализацию продукции в Российскую Федерацию и более чем в 2,5 раза увеличили реализацию своей продукции в другие страны. Это как страны СНГ, так и страны Европейского Союза. Это в частности и Казахстан, и Молдова, и Болгария, Румыния, страны Прибалтики, Словакия, Венгрия, Польша.
Але зважаючи на непрості стосунки з Росією, керівництво підприємства шукає покупців у інших країнах і вже є замовники США. Договір на поставку ґрунтообробної техніки з кіровоградське підприємство підписала компанія зі штату Іллінойс. Паралельно з цим не припиняються роботи з покращення інфраструктури самого підприємства.
Мы закончили наши основные вопросы, связанные с преображением наших производственных помещений. Мы полностью их утеплили, то есть закончили этот строительный проект. Даже в этом году мы успели сделать достаточно молодой наш проект, это выставочный центр, потому что сегодня мы ориентируемся на продажу на конечного потребителя. То есть нам нужна площадка, на которой бы мы общались и получали информацию, и рассказывали о своих достижениях вот нашим непосредственным потребителям.
Наразі середня зарплата працівників «Червоної зірки» становить 3263 гривні, а тут працює понад 1000 осіб. Проте керівництво підприємства запевнило, попри складну ситуацію в Україні, штат не скорочуватимуть.
Цього понеділка нарада у мерії вирізнялась поміж інших подібних їй зустрічей. Замість визначити головну тему, говорили про все й одразу. А точніше, Олександр Сайнсус моніторив ситуацію в поточній діяльності міської ради. А питань назбиралось чимало – економія коштів, виплата зарплатні, прибирання міста та багато іншого.
Розпочали вже традиційно з жорстких економічних рамок, в які Кіровоград поставила складна ситуація в країні. Так Олександр Сайнсус вкотре акцентував увагу на необхідності максимально раціонального та ефективного використання доступних фінансових ресурсів. Зокрема, керівники галузевих управлінь відзвітували щодо першочергових статей видатків. Серед таких, крім оплати праці бюджетникам, придбання медикаментів, продуктів харчування для навчальних та медичних закладів, а також поточні ремонти в житлово-комунальній сфері. Не забули і про заробітну плату працівникам комунальних підприємств.
Підготувати пропозиції щодо вирішення на законодавчому рівні питання про забезпечення першочергового фінансування заробітної плати працівникам комунальних підприємств. Що?
Вирішили, платіжка записана, в кожній платіжці, яка лежить в казначействі, записана в тому числі заробітна плата, і в тому числі і по інформресурсах.
Про забезпечення, так. Підготувати пропозиції щодо вирішення на законодавчому рівні.
Підготували, надали на фінансове управління.
Так. Куди відправили?
На департамент фінансів Кіровоградської держадміністрації на обліку управління.
І дублируйте напрямую Мінрегіонбуду.
Крім того, комунальники з Кіровоград Універсал 2005 отримали вказівку вже найближчим часом розпочати латати дорогу на центральній вулиці міста. Очікується, що цього тижня до міста завітають спеціалісти компанії «Інтерсофт», що впроваджуватимуть нову електронну систему документообігу. Фінансування даної програми було на 70% забезпечено ще минулоріч.
Молодіжному клубу «Імідж» виповнилось 25. Святковий концерт відбувся на сцені обласної філармонії. У клубі «Імідж» навчають акторській майстерності, журналістиці та хореографії. Розвиток творчих здібностей дітей та молоді – таке завдання ставить перед собою колектив «Іміджу». Незмінним керівником є Наталія Долгополова.
Ми даємо комплекс різних рис, з допомогою яких діти можуть стати акторами, режисерами, ну і взагалі виступати на великій сцені.
Свої досягнення вихованці клубу продемонстрували під час концерту, який нагадував подорож до країни мрій. Вітали «Імідж» із 25-річчям і випускники. Головною інтригою став виступ Антона Лірника, який також свого часу пройшов школу «Іміджу».
Некоторые молодые имиджисты думают, что Наталья Константиновна основала имидж сразу после ГУЛАГа перед БАМом. Я не знаю, как им объяснить, но правда, это очень тяжело объяснить, какое было тогда время, вот как мы тогда жили.
Тривав концерт 3 години. При цьому показати усе, на що здатен «Імідж», і цього часу не вистачило. Керівник клубу запевнила, нинішні досягнення не межа. Нові горизонти своєї популярності «Імідж» відкриватиме вже на міжнародній арені.
По-перше, ми вже думаємо, як будемо відмічати 30-ту річницю нашого існування і нашого розвитку. І на сьогоднішній день ми в основному орієнтуємося на всеукраїнські заходи, але наступна п'ятирічка у нас орієнтація йде на міжнародну діяльність.
На сьогодні це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». Для вас в студії працювала Юлія Бабак. До зустрічі.